Привіт усім! Вітаю вас на каналі «Ділюсь прочитаним». Дякую, що підтримуєте український контент на просторах інтернету, підтримуєте українську книгу і український буктюб. І е, щоб надалі просувати це відео, теж дякую за підтримку заздалегідь. Е, будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся на канал. І з радістю сьогодні з вами поспілкуюся про книгу, яка повернула мене у часи коронавірусу, адже ця книга розповідає знову ж таки про страшну хворобу, яка називається хвороба Лібенкрафта. Автор цієї книги Олександр Ірванець, український письменник, сучасний, хочу сказати. Книга ця написана у дві тисячі десятому році, і читаючи її знову ж таки в тому році, я й подумати не могла, що через десять років, у дві тисячі двадцятому році, усі ті події, ну, почасти деякі події, можна буде пережити і побачити на власні очі. А все починається з того, що е, серед людей в одному місті з'явилася страшна хвороба під назвою хвороба Лібенкрафта. Вона проявляється тим, що е, на повіках людей, коли вони заплющують очі, з'являються таємничі плямки. І так от, у суспільстві настільки налякані цією хворобою, що е, як тільки бачать людину із цією плямками на місцях зіниць на повіках, зразу ж починають їх ізолювати, бити, ну, так, сторони, відсторонюватися від них і так далі. Насправді, ось ці події уже мені нагадали усе те, що ми бачили у дві тисячі двадцятому році і почасти бачили і трішки пізніше. Наприклад, коли люди боялися один одному потиснути руки, щоб не заразитися коронавірусом, коли люди не спілкувалися один з одним, боялися один одного, не хотіли бачити, уникати один одного або відсторонювалися за масками, боячись примарної хвороби. І знову ж таки, це відчуття страху, безсилля, відчаю у цій книзі доволі чітко промальовано. Так, це книга «Антиутопія», і автор дав їй назву як «Понурий роман». Чому понурий, зараз спробую вам розповісти. Але насправді ця книга, вона виявилася не лише пророчою, почасти пророчою у дві тисячі десятому році, розповідаючи про коронавірус, а тут ще є два моменти, всього їх три. Один коронавірус я вже назвала, а ще два моменти, які ми зараз бачимо в українському суспільстві і в сусідніх країнах теж. Так от, другий момент – це те, що автор розповідає про місто, яке можна сказати, є частиною тоталітарного режиму, в якому забороняють по-своєму думати, діяти, жити так, як люди хочуть, вчитися так, як вони хочуть. Зокрема, це проявляється навіть в тому, що у суспільстві немає котів, заборонені, адже вони не несуть ніякої користі для суспільства. Так само на наших очах ми бачимо, як герої, персонажі цього роману розправляються із бродячими псами, адже вони є переносниками хвороб, і за тим, що партія сказала, так, ми бачимо тут натяк на Радянський Союз, і, зокрема, тут не один такий натяк, і, зокрема, через те, що партія сказала, собаки є нічим не корисні для людей. Щоправда, є один персонаж, який пам'ятає, як насправді виглядали коти, старший, який мав навіть у себе в будинку кота, і доволі цим тішився. Головний же герой, актор театру, цього всього не пам'ятає, йому ледь за тридцять років, і він, знаєте, такий на роздоріжжі. Він розуміє, наскільки похмурим є все те оточуюче середовище, навколишнє середовище, він розуміє, наскільки безвихідним є життя у такому суспільстві, але нічого не може зробити. Також у цій книзі є парторг, так, людина, яка керує, розповідає різні політичні байки, ідеологію і керує людям, як жити. І, зокрема, у цій всій обстановці, уявіть собі, режисер театру вирішив грати Софокла, ставити Софокла, зокрема його п'єсу «Цар Едіп». Але є один нюанс. Всі книги античної літератури знищені, їх немає в наявності, і ніхто, окрім цього старшого актора, про якого я вже згадувала, і ніхто не знає тексту, ні, ніхто ніколи його не бачив і не тримав у руках. Ну, можете уявити собі ще одну абсурдну е, за, е, ситуацію. Так? Дуже часто в творах постмодерністських письменників е, зустрічаються такі абсурдні моменти, е, але вони є частиною нашого життя, адже ми знаємо самі, наскільки часто у нашому житті трапляються абсурдні речі і події. Так от, Збираються актори і режисер ставити цю п'єсу за твором Софокла «Цар Едіп». Їм вдалося знайти один примірник тексту, але цензура повикреслювала усі, скажімо так, цікаві фрагменти, і актори навіть не знають, що там відбувається. Старший актор, їхній колега, їм розповідає, але все одно це не може врятувати ситуацію. І ось у такому суспільстві, коли головний герой вже знаходиться в кризі середнього віку, коли навколо вирує страшна і непередбачувана хвороба Лібенкрафта, коли в них нужда, адже їм затримали зарплату і він не має чим прогодувати свою сім'ю, і разом з тим ще й особиста криза стосунків у сім'ї. Це все навалюється на головного героя, і як він вийде з цієї ситуації, я вам не буду розповідати, хочу лише сказати, що так, він теж захворів на цю хворобу. І тут я процитую автора: «Бачив, став бачити він набагато краще із заплющеними очима, ніж із розплющеними». Ем, ось, і е, я не буду розповідати також, чим закінчилася ця книга. Тут доволі метафоричне завершення. Тут так, є багато жор- моментів жорстокого поводження із людьми і з тваринами у цій книзі, але за, прав, за традиціями, скажімо так, за традиціями постмодернізму автор не пояснює причину таких жорстоких вчинків, він залишає це право читачеві. Так от, я думаю, що ця книга доволі цікава і для того, щоб побачити себе збоку, коли вирував коронавірус, і для того, щоб побачити те суспільство, з яким ми зараз боремося, щоб у нас не було повторення такого ж радянського тоталітарного режиму, так скажімо, адже ми бачимо, що це все проекція Радянського Союзу, проекція Радянського Союзу в майбутнє, так, тобто чим міг стати, вилитися в що Радянський Союз уже <laughs> у дві тисячі десятому році, так? І це все ми бачимо цю безпідставну жорстокість, безвихідь, яка тоді панувала в суспільстві, агресію, яка є наслідком цієї безвиході. Це все ми бачимо в цій книзі. І, зокрема, підназва як «Понурий роман» вказує на те, що який настрій панує у цій книзі, на сторінках цієї книги. Ми бачимо ту ж саму безвихідь, ту саму агресію. І зараз в українському суспільстві це теж є. Коли ми, борючися з ворогом, борючися з окупантами, Можемо, пускаємо свою агресію і на своїх співвітчизників, і ладні їх загризти через одне слово не сказане не так, чи за не такий погляд і так далі. Це все є, але разом з тим дивує закінчення. Тут повторюються слова. Дивися в глибину, дивися в глибину. Ось вони, ці слова, вони тут ще й виділені великими літерами, і вони є метафоричними, як і саме завершення. Хоча можу сказати, що ну, <laughs> чи можуть ожити вбиті герої, персонажі, не знаю. Можливо, це все фантазії уже головного героя, ось, який намагався таким чином психологічно на рівні підсвідомості виправдати свої криваві вчинки. Ось, тому е, обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Тут дуже багато різноманітних нюансів. Ем, підтекст доволі, бачите, сторінок тут небагато, книга тоненька, але настільки багато сенсів вкладено в цю книгу, що обов'язково її перечитайте. Я думаю, що вона буде корисною для нас зараз. Не так доволі дивно бачити, як події, описані у книзі у дві тисячі десятому році, повторюються у дві тисячі двадцятому, у дві тисячі двадцять другому, наскільки є схожі ситуації, схожою є поведінка людей, тому обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Я сподіваюся, що вона вам теж сподобається, як і мені. Ось, тому підтримайте українську літературу, виборюйте Україну. Я сподіваюся, все в нас, я вірю, у нас все буде гаразд, все в нас буде добре, ми виборемо, переможемо у цій війні. І для цього обов'язково підтримайте все українське, в тому числі і українську книгу. Читайте і насолоджуйтесь. Підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним» та коментуйте це відео. З радістю з вами поспілкуюся. Хвороба Лібенкрафта Олександра Ірванця.